А ми раді вітати в нашій студії нового гостя. Це Руслан Бортнік, політолог, директор Українського інституту аналізу і менеджменту політики. Руслан, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброе утро.
Які думки у вас з приводу цих псевдовиборів 2 листопада вчорашніх?
Я все-таки не схильний вважати, що Росія ці вибори визнає, чи буде за цим послідує якесь офіційне визнання цих квазідержавних утворень. Я думаю, що Росія продовжує свою тактику, вона намагається сконструювати окремий суб'єкт для мінських переговорів. Для продовження мінських переговорів вона продовжує тактику, що Україна має говорити з представниками так званого Південного Сходу. І з цим пов'язана і заява МЗС, вона повністю лягає в цю картину. З цим пов'язана і заява Захарченка, яка тільки що прозвучала, про те, що він бажає перемовин з українським урядом. Тобто вони намагаються сконструювати сторону для прямих переговорів з Україною. Поки що.
Угу. Ну, а все одно Україна не визнає так звані республіки, так звані вибори. Все одно ось приставка «так звані», вона буде в українській риториці залишиться все одно.
Вона в міжнародному праві вона завжди залишиться на даний момент, я думаю. І ці вибори, безумовно, не будуть визнані. Максимум, що їх зможуть визнати, це, можливо, Росія і кілька також невизнаних країн, на зразок Абхазії чи Придністров'я. В міжнародному праві це не буде визнано, ці вибори, але разом з тим, це навіть не вибори, це фактично плебісцит, це опитування громадської думки без правових наслідків, якщо правильно казати. Але разом з тим, от такий навіть плебісцит, він створює певні проблеми для визнання ДНР і ЛНР терористичними, наприклад, організаціями. Тому що вже, якщо це питання, наприклад, буде розглядатися на рівні ООН, це вже певна проблема, певна перешкода, тому що було проведено певне опитування громадської думки.
Угу. Угу. А ось на вашу думку, все ж таки, як має вести себе там Петро Олексійович з приводу того, якщо до нього буде звертатися той самий Захарченко, ігнорувати або ж все ж таки вести перемовини на кшталт мінських щодо там звільнення заручників, припинення вогню,
Я думаю, що Петро Олексійович зараз вибрав єдину таку нормальну тактику перемовини через переговорників. Той же Кучма, який є фактично представником Порошенко, але є представником і влади, і не є навіть представником влади за великим рахунком.
але при цьому не є представником держави. Да.
Але я думаю, що насправді вирішення цього конфлікту може бути, якщо в такому ракурсі рухатися, то може бути передусім через внесення змін до Конституції і проведення всеукраїнського референдуму з проведенням референдуму і на цих територіях. Самих ключових питань – децентралізації, гуманітарної політики та інших політик. От таке певне перезавантаження українського поля, воно дозволить інтегрувати ці республіки в Україну. Тим паче, насправді, Росія не хоче мати Придністров'я. Це очевидно з усіх підстав. Росія хоче мати просто ключик до українського замка, розумієте? Зараз Донбас є певним ключем до України. Тобто, а замок цей зараз створиться, і замок цей може створити соціально-економічна криза. Потім цей ключ можна всунути в цей замок і провернути, і відкрити українські двері. І для того, щоб цей замок не створився, тобто нам потрібно встигнути реінтегрувати їх раніше, ніж вони реінтегруються в нас.
Тобто і реінтегрувати їх на наших умовах, ніж на тих умовах, які вони можуть висувати в гіршій ситуації для нас, коли ми будемо слабкіші, наприклад.
Коли ми будемо... А куди ще слабкіше? У нас страшна політична, економічна ситуація.
Ну, зима йде, економічна ситуація погіршується, і поки що тенденцій до її покращення немає. І насправді час грає, ну до весни, по крайньому разі, грає проти України на даний момент. Тому ми зараз дуже маємо швидко пропонувати якісь такі шляхи, які б позбавляли б керівництво так званих республік підтримки місцевого населення. Ми маємо пропонувати їм якісь права, якісь можливості для місцевого населення і створювати певним чином розкол. Або тоді керівники змушені будуть йти на зустріч Україні і на зустріч громадській думці, або вони втратять популярність.
Ну що, давайте згадаємо референдум в Англії, коли там, да, що там пропонували там і більше фінансування, там більше.
Шотландський?
Що може Київ запропонувати зараз Сходу?
Повністю повну гуманітарну децентралізацію, тобто перенесення питання і мова, історія, все інше на місцевий рівень. Я думаю, що це гарно сприймуть і на Донбасі, і на Галичині однаково. Тобто і фінансову децентралізацію, тобто перенесення ключових податків, які збираються на місці, на той місцевий рівень, єдину правову систему. Все одно російська правова система, яку намагаються зараз інтегрувати на Донбасі, вона не спрацьовує, людьми не сприймається, і цьому ще дуже мало чомусь приділяють уваги у нас в засобах масової інформації. Закони українські продовжують насправді діяти на тих територіях. І збереження єдиного економічний суверенітет, тобто можливість укладення якихось певних економічних домовленостей з іншими країнами, але збереження єдиного зовнішньополітичного курсу, збереження цілісності країни, збереження єдиносуб'єктності цієї країни.
Угу.
Це, на мою думку, є реальним шляхом, що б ми зараз не говорили. Тому що військового вирішення цього конфлікту в цей час вже пройшов, на мою думку, на жаль. Тож.
Ну вот смотрите, получается, вот исходя из того, что я вот сейчас услышала из сказанного вами, получается, что основная проблема в том, что у боевиков, у представителей сейчас так называемых народных лидеров, так называемых республик, большая поддержка местного населения. И в этом основная проблема, поскольку как раз вот за счет принятия людьми этих лидеров, получается, что мы не можем, украинская власть не может препятствовать, или я неверно трактую?
Невірно, але трішки. На мою думку, найбільша зараз трагедія нинішньої України проблема – це соціально-економічна, етнічна і політична сегрегація. Тобто, що це означає? Безумовно, зараз цих людей на Донбасі є величезна підтримка, але величезна кількість українофільського, україномовного елементу залишила Донбас. Тому вони, безумовно, мають велику підтримку серед тих людей, які залишились на Донбасі, які вже першопочатково їх підтримували. І зараз це, насправді, тенденція, це надзвичайно небезпечна для України тенденція, коли з Криму і з Донбасу було вимито українофільський елемент, В той же час з України частково вимито, видавлено, умовно кажучи, русофільський елемент. І от така соціально-економічна, політична і навіть чуть-чуть етнічна от така сегрегація політична, то це не було якийсь фізичний, навіть не стільки фізичний, стільки політичний був тиск. Якби вона призводить до створення цих бар'єрів між нашими територіями, між нашими регіонами. І
Как вы думаете, насколько возможно вторжение Российской Федерации, прямое вторжение, я имею в виду?
я думаю, що це нереально. Я думаю, що це політика залякування, і найближчим часом Росія не вдасться, ну до весни, в крайньому разі, не вдасться до прямого вторгнення.
Нереально.
Безумовно, використання російських батальйонно-тактичних груп в війні на Україні дуже вірогідне. Повномасштабне вторгнення, наприклад, вторгнення через північні області України, на мою думку, це нереально.
Вот у нас был в гостях Зорян Шкиряк, советник министра внутренних дел, и вот он высказал свое мнение. Сейчас хотим, чтобы вы послушали. Очередная фаза наступления со стороны Российской Федерации все еще возможна. Об этом в эфире телеканала 112 Украина заявил, как я уже сказала, Зорян Шкиряк, советник министра внутренних дел. Также он заявил, что Украина не допустит крымского сценария, и все, кто организовывал так называемые выборы в самопровозглашенных ДНР и ЛНР, будут наказаны. Давайте послушаем прямую речь.
Вся та погань, вся та сволота, яка сьогодні вкотре вчинила антидержавний заколот, до речі, СБУ вже відкрило на цих моральних уродів кримінальну справу за статтею 109, це повалення <clears throat> державного ладу, конституційного ладу і захоплення державної влади, рано чи пізно буде покарана. Які будуть покарані кримські негідники і сепаратисти, що також скоїли державний злочин, коли відбулося фактична анексія та окупація Криму.
Ну, така думка Зоряна Шкіряка. Руслане, на вашу думку, ви кажете, що не слід очікувати
Повномасштабного вторгнення.
повномасштабного вторгнення, але все ж таки ми розуміємо, що там залишаються останні, ну, такі умовно теплі дні, там тижні, декілька тижнів, можливо. Потім почнеться вже така повноцінна зима, яка ускладнить бойові дії.
Полегшить, насправді.
Чому?
Тому що, наприклад, зараз в період дощів, в мене знайомі багато працюють, волонтери в тій зоні, пересування, наприклад, транспорту, колісної техніки, гусеничної, поза шляхами фактично неможливо.
Ну через те, що...
А при замерзанні ґрунту і при відсутності високого сніжного покрову ідеальна ситуація для пересування військового транспорту.
Угу.
Да, але при цьому ідеальна видимість, оскільки зеленка впала, сніг, ну, вже впала.
Вже впала. Але
Я маю на увазі, що білий сніг, я розумію, що може там камуфляж і все таке інше, але все одно видимість буде ідеальна.
Але я все-таки кажу, не очікую цього вторгнення, тому що, на мою думку, все ж таки Росія отримала певне мовчазне схвалення на дії в Україну хірургічним ножем, скальпелем, але не на дію молотом. Тобто вона насправді випробувала під Іловайськом можливість застосування таких батальйонно-тактичних груп. Вона не отримала на це якоїсь крайні негативної чи екстремально небезпечної для себе реакції у світі. І мені видається, що вона випробувала цей скальпель, вона буде далі в випадку необхідності діяти цим скальпелем. На мою думку, мене взагалі дуже викликає таке велике опасіння, дуже слабка реакція Росії на бомбардування США території Сирії, Іраку, боротьбу з Ісламським фронтом. Відповідно ж, така ж сама реакція США на події в Україні.
То есть это взаимовыгодные договоренности, либо так получилось? Это как?
Реально, по факту, сторони не вживають якихось критичних протидій одна одній, незважаючи на всю риторику таку якби неприйнятну нібито для двох сторін.
Но
Тобто це може бути навіть такий, знаєте, неформальний консенсус, без договору консенсус.
ведь господин Сорос говорил, да, об этом говорил, что Америка и Россия между собой договорятся в обмен.
А ви згадаєте, яка реакція гостра була Росії на перші спроби бомбардування Сирії в свій час? Була вона вкрай негативна, аж до введення російських військових кораблів, перепрошую, в сирійській гавані і розгортання системи ПВО над Сирією.
Да. Да, это было 2 года назад, да, а сейчас ситуация поменялась.
А ось зараз, чи слід очікувати, можливо, білих чоловічків, які зараз зможуть з'явитися? Ну, не масово, але там один спецотряд, інший.
Насправді ситуація там настільки набула турбулентності, там з'явилася ціла категорія так званих військових туристів на цих територіях, які будуть просто прибувати так звані добровольці з Росії для вчинення якихось диверсійних актів, для диверсійної, підривної та іншої роботи. І тому я думаю, що вся зима пройде якраз під знаком білих чоловічків.
А ось на вашу, я перепрошую, на вашу думку, так мало часу залишається, ось ця історія з Пореченковим, яка, думаю, вже утомила всіх. Це випадковість, чи це запланований був такий івент перед виборами, відволікання?
Я думаю, насправді, що це самопіар Пореченкова, помножений на те, що його просто на використання цього самопіару дійсно в політичних цілях. Але хто такий піар? Хто про нього останнім часом говорив? Якщо хочете щось вбити, то забудьте про нього. А так цей актор зараз отримав велику пресу в Росії, велику увагу в Росії. Тобто і втрата йому навіть українського ринку медійного для нього не ключова і не принципова. Тому я думаю, це самопіар, який, безумовно, був використаний в політичних цілях в даний момент.
А заява Лубківського про те, що він організовував ще й сафарі, там, полювання на людей, заплатив 50 тисяч доларів за це, 1000 доларів за людину.
Ну, це заява Лубківського, хоча я не виключаю існування такого бізнесу на цих територіях.
Руслан, спасибо вам большое за разговор. Безусловно, хотелось еще поднять тему коалиции. Вот, возможно, в двух словах президент даже...
Да, у нас менше хвилини залишається.
Да, меньше минуты, но вот, возможно, в двух словах, насколько вот до 5 ноября хотел бы президент, вот как думаете, реальные сроки создания, подписания соглашения?
Все дуже примітивно. Є три політичні сили: Народний фронт, Блок Петра Порошенка і Самопоміч, які ділять коаліцію. І зараз їхнє завдання зробити дві інші політичні сили, Радикальну партію і Тимошенка, я вже мовчу про опозиційний блок, займими в цьому процесі. Причому президент однозначно хоче широкої коаліції, тому що це підтримує його владу. Але лідери політичних партій, які формують коаліцію, вони хочуть ділитися владою з меншими політичними силами, тим паче, в яких теж амбіції дуже високі. І, на мою думку, все ж таки буде ця коаліція досить швидко сформована, але вона буде дуже нестійкою, вона буде дуже турбулентною, її обриси і склад цієї коаліції буде час від часу змінюватися в зв'язку з соціально-економічними проблемами і амбіціями лідерів.
Угу. Спасибо.